дев'ятсот сімдесят сьомому поліція Колумбуса арештувала Міллігана за зґвалтування трьох жінок із кампуса. Лікарі сказали суду, що обвинувачений – рідкісний випадок у психіатрії.
Біллі Мілліган – чоловік, в якому начебто жили двадцять чотири особистості або двадцять чотири демони, як писали деякі журналісти. Але популярним на весь світ його зробив письменник Деніел Кіс. Історія Біллі Міллігана розділила Америку на два табори. Одні його дуже жаліли, співчували, казали, що він хворий, а інші вважали мистифікатором і актором, який просто хотів уникнути покарання.
Billy.
Біллі Мілліган – найвідоміша людина із діагнозом дисоціативний розлад особистості. Він був першою людиною в історії Америки, яка успішно використала розлад множинної особистості як захист від насильницького злочину. У Біллі було важке дитинство, ну і проблеми із законом у нього були завжди. Я перебрала купу документів, купу статей про Біллі Міллігана. І скажу вам, чого там тільки немає. І навіть тоді були вже у нього випадки нападу на жінок. Але йому завжди через свій вік вдавалося уникнути покарання, крім одного. Коли він напав на чоловіків і пограбував їх. І тоді вже суддя сказав: досить, іди до в'язниці. Але от у мене вже тоді закралась така підозра. Чому, коли Біллі судили за пограбування, чому вже тоді у суді, у прокурорів, у слідчих не виникло питання до психічного стану Біллі? Чому їх не зацікавила його дивна поведінка? Чому всі ці особистості вилізли з нього, коли йому світив вже такий чималий строк? В'язниця його не виправила. У сімдесят сьомому році, після того, як він вийшов на волю, Біллі купує зброю і починає нападати на жінок. Він зґвалтував і пограбував медсестру та двох студенток. Вдома у нього знайшли зброю, і все це докупи світило йому чималим строком. Здавалось би, справа розкрита, його впізнали жінки. В машині однієї з них знайшли його відбитки. Ну і що робить Біллі? Нарешті згадує про свої інші особистості, які в ньому живуть. Бо щоб уникнути в'язниці, йому треба прикинутися душевно хворим. Чому я кажу, що прикинутися? Бо навіть Деніел Кіс у своїй книзі «Чорним по білому» пише деякі моменти, які, ну, видають дивну поведінку і перевтілення Біллі Міллігана. Коли до нього приходить поліцейський для того, щоб арештувати, вони там придумують таку легенду, начебто вони помилилися адресою. Коротше кажучи, їм відчиняє Біллі, і він поводить себе абсолютно нормально. Тобто він розмовляє як абсолютно здорова людина, аж поки йому не застібають кайданки, і тоді у нього просто вмикається оця психічна хворість, вмикається.
Думаю, що в нього кілька особистостей.
Не вірю, що таке існує.
Гадаю, це страшенно легко розіграти.
Хвороба роздвоєння особистості на той момент була дуже популярна в Америці, але не визнавалася переважною більшістю психіатрів, а тому була мало досліджена і не мала чітких критеріїв. Порадившись із адвокатами, Біллі почав говорити, що у ньому всередині живе спочатку десять особистостей, потім ще чотирнадцять, коротше кажучи, двадцять чотири особистості. Не маючи чітких критеріїв виявлення хвороби, судмедексперти від гріха подалі поставили йому діагноз гострої шизофренії. Перцю додали ще й журналісти, які написали про те, що гвалтівник і грабіжник уникнув покарання. Ця історія потрапила на очі письменнику-фантасту Деніелу Кізу. До речі, у нього ще й освіта психолога. Деніел Кіз до цього вже писав романи на тему розладу особистостей, скажімо так. Його «П'ята Саллі» про дівчину, в якій начебто жили чотири інші особистості. Але «П'ята Саллі» не стала популярною. А от історія Біллі Міллігана – це вже реальна історія. Кіз зробив правильні висновки, поставив помітку на книзі, засновано на реальних подіях, і зробив звичайного злочинця і гвалтівника всесвітньо відомим. Біллі нічого заперечувати не став, оскільки це означало відмовитися від своєї популярності. Натомість він просто в психлікарні почав малювати картини. Біллі Мілліган їх продавав за великі гроші. Він розповідав, начебто це малює не він, а одна з його особистостей. Ну і покупці на це круто велися. У психлікарні Біллі Мілліган лікувався вісім років. Чого там тільки не було, він завжди скаржився на те, що до нього дуже погано ставляться, що над ним знущаються. Натомість лікарі казали, що Біллі дуже погано себе поводить, влаштовує там якісь вечірки із хворими. Коротше кажучи, чого там тільки не було, Біллі навіть одного разу втік з психлікарні. Через вісім років лікарі, мабуть, вже втомилися від цього пацієнта. Вони кажуть Біллі, що все, Біллі, ти здоровий, йди додому. Але почекай трішечки, ось твій рахунок за лікування. Тобто ти ж вилікувався, ось плати гроші. Він винен був лікарні за своє лікування сто двадцять тисяч доларів. Звісно, що у Біллі таких грошей не було. На щастя для Міллігана, його історією зацікавився сам Джеймс Кемерон. Режисер пише сценарій, але він потребував дуже серйозного допрацювання. Ну і, як то кажуть, пішов у стіл. І поки Мілліган чекав на фільм, в якому, до речі, хотіли зніматися навіть Ді Капріо та Джонні Депп, Кемерон займався іншими проектами. І ось, не дочекавшись блокбастер про себе, Мілліган подає на Кемерона до суду і вимагає дев'ять мільйонів доларів.
У своєму позові до Кемерона Мілліган написав, що начебто через майбутні зйомки йому довелося переїхати до Лос-Анджелеса, і це принесло йому е, чималу матеріальну та моральну шкоду. Ну, коротше кажучи, Кемерона він цим остаточно добив, і він попрощався з історією про Міллігана і послав Біллі під три чорти. Врешті всесвітньо відомий хворий визнав себе банкрутом і вів жалюгідне існування. Він помер у дві тисячі чотирнадцятому році в пансіонаті для бідних. Всі ці факти і документи є у вільному доступі в інтернеті. А от чого дійсно немає, то це факту зустрічі Біллі Міллігана та Деніела Кіза, про які письменник кожного разу згадує на обкладинках своїх книг. Більше того, лікарня, де лікувався Біллі, дуже обурилися письменником, бо, кажуть, жодного разу він там не був, а отже і не спілкувався із Мілліганом. Після цього в Америці заборонили його другу книгу «Війни Міллігана» саме через скандал із американськими закладами охорони здоров'я. Тож історія, розказана Кізом, не має жодних підтверджень, бо від початку до кінця є авторською вигадкою. Але це не завадило письменнику заробити величезні гроші. По всьому світу історія Міллігана, а потім і продовження, розійшлася величезними тиражами. Ну а дрібний шахрай і гвалтівник здобув всесвітню популярність. Втім, щастя і багатство йому це не принесло. Ця книга дійсно цікава і захоплююча, і круто написана, але читаючи її, не забувайте, що все це вигадки письменника, фантаста Деніела Кіза. Щоб керувати долею, потрібен розум, щоб здійснювати плани, потрібен дурень. Цікаво, кого має на увазі Деніел Кіз? Суддю, який виправдав гвалтівника, або, можливо, психіатрів, які повірили в неймовірну історію Біллі Міллігана, або, може, читачів, які, читаючи цю книгу, забули про те, що це всього лише художня вигадка.